І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. Сьогодні на фронті відбувається дуже багато цікавих подій, і ЗСУ серйозно пішли в контрнаступальні дії на багатьох напрямках. Тож давайте почнемо із ситуації на Добропільському напрямку. Тут ЗСУ також проводять контратаки і намагаються відсувати росіян для того, щоб зрізати оцей виступ в районі Кучерів Яру і села Веселе. На сьогоднішній день вже точно відомо, що Кучерів Яр знаходиться під контролем ЗСУ, але ж росіяни ще намагаються просуватись до села Веселе, і тому тут червона зона. Крім того, росіяни заявляють, що мають успіхи в районі населеного пункту Торське. Як бачите, вони заявляють, що вони просуваються у цьому напрямку для того, щоб оточити Шахове. Але ж ЗСУ тут поки що вдається відбивати всі атаки, і навіть ЗСУ, за останніми даними, звільнили Володимирівку. Тут ще трохи невірна інформація, Генеральний штаб вже повідомляє, що тут ситуація змінилась. Тож таким чином контратаки ЗСУ тут продовжуються, і вони намагаються виправити ситуацію для того, щоб зрізати це вклинення росіян. Крім того, росіяни сьогодні продовжують наступальні дії в районі Ніканоровки для того, щоб повністю повернути тут територію під свій контроль. А в цьому напрямку Гектова Балка вже перейшла, як бачите, в сіру зону, хоча ЗСУ повідомляють, що вони цю територію звільнили повністю. Також росіяни завдають ударів по населеному пункту Білицьке і періодично намагаються штурмувати околицю населеного пункту. Тож ситуація тут непроста, і росіяни все одно стягнули сюди дуже багато резервів і намагаються рухатись вперед, а ЗСУ тим часом намагаються переломити цю ситуацію і проводять свої контратаки. Тож, як бачите, росіяни тут дуже багато спалюють української техніки, і FPV-дрони їх дуже активно працюють. Бачимо, відео дуже довге. Але ж ситуація тут дуже погана. Крім того, росіяни не припиняють штурмувати населений пункт Родинське і Красний Лиман, хоча ЗСУ тут також проводять контратаки, і ми бачимо, що околиця населеного пункту вже не в червоній зоні, а в сірій. Тож ситуація тут трохи покращилась, хоча й не глобально. Треба дочекатись повних результатів контрнаступальних дій ЗСУ. Тепер ми потроху переходимо вже на Покровський напрямок, і тут є дуже багато гарних новин. ЗСУ змогли відсунути росіян в районі Мирнограду. Тут сьогодні повідомляється, що навіть Новоекономічне вже переходить під контроль ЗСУ. Росіяни потроху звідси відступають під натиском наших бійців, і тому ситуація тут стає трохи кращою. Крім того, сьогодні повідомляється, що приблизно ось ця територія вже знаходиться під контролем наших українських військ. Ось приблизно ось так. Вже ЗСУ сьогодні звільнили, тому що навіть росіяни повідомляли, що ЗСУ вже знаходяться у населеному пункті Мирне, хоча поки що, як бачите, ця карта не підтверджує цю інформацію, але приблизно ось так ЗСУ вже звільнили українську територію. Тож ситуація тут потроху покращується, ЗСУ тут також проводять контрнаступальні дії, але поки що дуже погана ситуація біля міста Родинське і біля Покровська, і якщо тут росіянам все ж таки вдасться прорватись в цьому напрямку, вийти, наприклад, до Гришиного, то вони оточать всю цю територію і зроблять котел.
Чого не можна допустити. Але ЗСУ, схоже, сьогодні проводять контрнаступальні дії в цьому напрямку не просто так. Можливо, ЗСУ будуть зрізати територію саме в цьому напрямку, приблизно ось так до Коптєвого, і від Володимирівки, яку сьогодні, за останньою інформацією, вдалося звільнити, можливо, будуть просуватись саме в цьому напрямку для того, щоб зрізати повністю цей весь виступ росіян. Але це дуже глобальна робота. Поки що невідомо, чи вистачить резервів у ЗСУ для проведення такої великої контрнаступальної операції. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ми точно бачимо, що контратаки ЗСУ тут не припиняються. Також росіяни сьогодні продовжують наступальні дії по всій лінії фронту в цьому районі біля Покровська. Вони намагаються штурмувати Сухий Яр, Лисівку, Чунишине, Удачне, в районі Котлиного прориваються. Тобто вся ця територія знаходиться під ударом російських військ і активність тут не знижується. Крім того, ми бачимо, що по Покровську продовжують працювати російські FPV-дрони. Пункт управління БПЛА знайшли, рознесли чиюсь домівку, але ЗСУ там переховувались. Також ми бачимо, ще одна домівка знищена повністю, Starlink побачили, також нанесли удар. Тобто удари продовжуються точкові, FPV-дрони продовжують працювати дуже активно, і ми бачимо, що українську техніку також росіяни розбивають дуже швидко. В цій прифронтовій території все виявляється дуже швидко, і росіяни наносять удари своїми дронами. Їх тут дуже багато, і фактично місцеві мешканці повідомляють, що вийти на вулицю неможливо, тому що удари FPV-дронами відбуваються відразу ж. Тепер переходимо до ситуації біля Нової Павлівки. А тут ЗСУ також мають успіхи. Сьогодні повідомляється, що ЗСУ звільнили частину території біля Олександро-Клевцового і Зеленого Гаю. Ми бачимо, що тут ЗСУ завдають ударів FPV-дронами дуже потужно і проводять контрнаступальні дії в цьому районі. Бачимо, що тут виявили росіян і наносять по них удари. Український FPV-дрон залетів у домівку. Позиції росіян, також туди залітають українські дрони. І все це там розбивається. Весь дах зруйновано від одного FPV-дрону. Ось така ситуація тут відбувається, і ЗСУ тут дійсно проводять контрнаступальні дії. Показують, як вони тут пересувались, як вони брали в полон росіян.
Щоб YouTube не блокував, показувати повністю відео не буду. Трохи перемотаємо, і ми бачимо, що ЗСУ тут успішно провели контратаки. Тож цьому всьому є підтвердження, і ЗСУ тут дійсно мають успіхи і відсувають росіян. Що тепер будуть казати російські оглядачі фронту? Вони ж казали кожен день, що у них все успішно, вони мають успіхи, все у них добре і вони йдуть до перемоги. Але ж, бачите, ЗСУ зібрались і дійсно провели контратаки і звільнили дуже велику частину території, при цьому не тільки на цьому напрямку, а й ми бачимо, на Покровському напрямку є успіхи. Тож тепер російським пропагандистам буде не солодко. Також ми бачимо, що навіть росіяни підтверджують, що ЗСУ тут повністю зачистили територію біля Зеленого Гаю і намагаються просуватись далі. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу на сьогоднішній день. Российская армия закрепила новые территории к югу от реки Волчья и пытается вновь войти в Искру, в то время как украинская армия продолжает наступление в направлении Толстого. Кроме того, российские войска захватили большую часть населенного пункта Темировка, подошли к Запорожскому, а также захватили село Новоегоровка и ряд позиций к югу от Камышувахи. Як бачите, росіяни не можуть дуже багато говорити про те, що тут ЗСУ наступають і звільняють населені пункти. Вони намагаються говорити тільки про те, де в них є успіхи. Але правду не сховати, і ЗСУ ми тут бачимо, що дуже серйозно просунулись. Приблизне просування тут становило десь до 6 кілометрів, тому що вся ця територія практично була під контролем ще тиждень тому. Але ж ми точно знаємо, що росіяни просуваються до Філії і намагаються тут захопити всю територію, і в них тут дійсно є успіхи, це ми підтверджуємо, і український генеральний штаб також підтверджує. При тому ми бачимо, що росіяни тут продовжують завдавати ударів по прифронтовій зоні, саме біля Філії. Тож тут удари продовжуються, і всю лісову частину росіяни намагаються розбити там, де є позиції ЗСУ. Також ми бачимо, що ланцети завдають ударів в районі Іванівки, пересування техніки ЗСУ фіксуються, і вони завдають ударів по українській техніці. Тож таким чином удари вже відбуваються по Дніпропетровській області, але поки що тут просуватись далі їм не вдається, і ви бачите, що ЗСУ тут навіть успішно відсувають росіян. Тепер переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Хоча вона й далеко в тилу, але поки що це залишається напрямком Великої Новосілки. Тут ЗСУ також продовжують розбивати росіян, і ми бачимо, що навіть на Бредлі ЗСУ тут провели рейд і показали відео, як вони рухаються до населеного пункту. Два українських Бредлі.
І вони заїжджають в населений пункт і починають розбивати там росіян, які знаходяться, як бачите, на позиціях приблизно в цих районах. І по обох сторонах ЗСУ наносять удари для того, щоб розбити там росіян. Наскільки це було ефективно, поки що невідомо. Але ж ми бачимо, що приблизно ось так проводиться зачистка села. Спочатку розбивають позиції росіян за допомогою Бредлі, а потім вже ЗСУ заходять піхотою і добивають всіх окупантів. Можливо, не піхотою, можливо, FPV-дронами, у різних випадках по-різному. Тому ЗСУ тут також ми бачимо, що ресурсів не шкодують, продовжують наступальні дії і намагаються відсунути росіян трохи далі. Тепер переходимо трохи південніше. Тут ЗСУ дійсно втратили село Запорізьке, це підтверджується і українською стороною. Росіяни тут показують свої прапори, показують, як вони розбивали позиції ЗСУ в цьому селі. Тож таким чином втрати тут дійсно є, і це ми не приховуємо. Бачимо, що росіяни розбивали позиції ЗСУ в посадках, пікап ЗСУ розбитий. Працювали по дорогах, по населеному пункту позиції ЗСУ виявляли. Також завдавали ударів по окопах, бачимо пересування ЗСУ. І таким чином результат всього цього – це російські прапори в цьому селі. Тож, як бачимо, ще одне село росіяни захопили. І, на жаль, тут їм дійсно вдалося просунутись, але ж ми бачимо, що ЗСУ тут потроху також проводять контрнаступальні дії, можливо, якось вдасться стабілізувати ситуацію, але поки що чекаємо. Також росіяни завдають ударів в районі населеного пункту Калинівське. Ми бачимо, що тут продовжуються удари FPV-дронами, і вони намагаються знаходити позиції ЗСУ десь в тилу і наносити по них удари. Тернове також російські FPV-дрони завдають ударів по українських позиціях. І ми бачимо пересування нашої бронетехніки. Тож таким чином боротьба тут продовжується. В районі Гуляйполе росіяни не змогли захопити Олексіївське. Тут сіра зона збільшилась, але захопити село їм не вдалося. Крім того, сьогодні Генеральний штаб України повідомляє, що росіяни ще штурмують Малинівку. Тут невірна інформація стосовно цього села, і ще бої за нього продовжуються. Тепер переходимо до Запорізького напрямку. Тут сьогодні росіяни проводять наступальні дії в районі населеного пункту Плавні, а також повідомляється про атаки на село Павлівка. Це офіційно заявляє Генеральний штаб України. Також ми бачимо, що ЗСУ тут наносять удари по росіянах, які намагаються просуватись в цьому напрямку.
Бачимо, що вони дійсно сюди зайшли, і ЗСУ їх тут розбили. Тож закріпитись росіянам там не вдалося, ЗСУ їх успішно знищили, і тому лінія фронту фактично тут залишається без змін. Сьогодні атаки росіян продовжуються. До Степногірська, як бачите, росіяни поки що просунутись не можуть, і ЗСУ всі атаки їх розбивають. Тепер переходимо до ситуації на Херсонському напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії на островах в районі Олешок, намагаються тут закріпитись якмога ближче до Херсона, але ЗСУ відбивають всі атаки і лінія фронту тут без змін. Також ми бачимо, що ЗСУ показують, як вони пересуваються по трасі Херсон-Миколаїв. І тут бачимо дуже багато сіток, але ж все одно росіяни завдають ударів. Бачимо розбиту техніку, можливо, це і цивільні автомобілі, невідомо, але ж ситуація тут дуже погана і обстріли продовжуються. Тепер давайте перейдемо до Костянтинівського напрямку. Тут ЗСУ також продовжують розбивати окупантів. Ми бачимо дуже багато ударів з FPV-дронів саме українських. ЗСУ показують, як розбивають позиції росіян, також техніку їх. Але, на жаль, в цьому напрямку поки що просуваються саме росіяни. ЗСУ тут відсунути окупантів не можуть. Поки що ми бачимо, що росіяни тут затискають Костянтинівку, днями захопили Катеринівку, Щербинівку, фактично частково захоплено населений пункт Клеман-Бик. Тут територія в червоній зоні, але українська сторона повідомляє, що ще частина села тримається під контролем ЗСУ. Тож ситуація тут все одно дуже погана, росіяни намагаються просуватися все далі до Костянтинівки. Бачимо, що в районі Іванопілля працюють російські FPV-дрони і намагаються розбивати українську техніку. Це відео ми бачили десь і в Добропільському напрямку, тож, скоріш за все, це відео об'єднане на кількох напрямках. Також російські дрони продовжують працювати в районі Степанівки. Тут також вони завдають ударів по українських позиціях, виявляють і техніку ЗСУ, і намагаються тут все послабити для того, щоб просуватись в цьому напрямку, бо тут росіяни, вже захопивши Яблунівку, намагаються тепер рухатись по полях, і їм необхідно послабляти наступні населені пункти. Також завдають ударів росіяни по самій Костянтинівці. Тут ми бачимо дуже багато руйнувань населеного пункту, але росіяни намагаються розбити там все, щоб потім проводити штурм міста. Крім того, біля Часів Яру продовжуються атаки. Росіяни тут також намагаються завдавати ударів FPV-дронами, розбивають українську техніку, і таким чином боротьба тут продовжується.
Бачимо, що завдають ударів по всьому, що вони знаходять. І тепер переходимо трохи далі до Краматорського напрямку. Тут, на жаль, росіяни також активність не знижують, хоча й наступальних дій тут не фіксується в великій кількості, але росіяни продовжують завдавати ударів по населеному пункту Маркове для того, щоб потім просуватись в цьому напрямку. Ми бачимо, що активність тут не знижується, і росіяни тут намагаються просуватись вперед. Крім того, б'ють в тил в районі Малинівки, також завдають ударів по українських позиціях. Бачимо, працюють по черговому селу. Знайшли позицію ЗСУ, прихована, але ж все одно намагаються її розбити. Вже третій дрон сюди прилітає. І таким чином вони намагаються послабляти українські позиції. Гаубиця знищена. Тож росіяни працюють вже і в тилу тут біля Краматорська, але просуватись далі поки що тут не вдається. По Слов'янську також росіяни завдають ударів, і ми бачимо, що там розбивають місто, дуже багато руйнувань фактично в житлових будинках багатоповерхових. Також росіяни продовжують наступати в районі Сіверська. Тут ми бачимо дуже велику активність, кожен день продовжують штурми. Тут вони завдають ударів в районі Дронівки. Бачимо, що працює російська авіація. На жаль, наша українська авіація так потужно працювати не може, в нас її стільки немає, також немає дуже багато боєприпасів до неї, тому у повітрі перевага все одно на боці росіян. На жаль, ситуація дуже погана, бачите, що розбиваються позиції ЗСУ таким чином. Дуже багато ударів. І ситуація тут дуже складна, і росіяни, як ви бачите, розносять тут всю територію, а це прямо показує, що вони хочуть оточити Сіверськ і захопити цей населений пункт для того, щоб вже рухатись потім далі, фактично до Слов'янська, Краматорська, тут під загрозою і Лиман, і багато інших населених пунктів. Але ж тут поки що по лінії фронту ми бачимо, що змін немає, росіяни тільки активно працюють FPV-дронами і своєю авіацією. Також знаходять позиції ЗСУ і наносять удари. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут активність дуже велика, в районі 30 штурмів за добу. ЗСУ тут також продовжують контрнаступальні дії і мають дуже багато успіхів. Ми бачимо, що ЗСУ звільнили Новомиколаївку. Це підтверджують і російські джерела. Також тут показано відео, як ЗСУ розбивають росіян.
при наступальних діях. І тут дуже велика територія перейшла під контроль ЗСУ, приблизно десь до 8 кілометрів ЗСУ тут просунулись, і ми точно знаємо, що біля Рідкодуба продовжуються атаки, ЗСУ тут також продовжують контрнаступальні дії. Біля Карпівки також ЗСУ вдалося відсунути росіян, ми бачимо, що і тут просування ЗСУ становило приблизно 2 кілометри 200 метрів, і таким чином потроху для росіян тут ситуація погіршується, а ЗСУ тут мають великі успіхи. Але ж сьогодні Генеральний штаб України повідомляє, що росіяни проводять контратаки в районі населеного пункту Дробишеве. Тож сюди росіяни ще намагаються просуватись вперед, і ми бачимо, що тут біля ставку, населений пункт Ставки, росіяни продовжують розбивати українську техніку, позиції ЗСУ. Тож таким чином росіяни тут також активність не знижують і намагаються просуватись далі. З одного боку наступають ЗСУ, а з іншого боку наступають саме росіяни. Тож боротьба тут продовжується дуже запекла, і лінія фронту потроху змінюється. І на нашу користь, і, на жаль, не на нашу користь також в інших напрямках росіяни намагаються просуватись. Вони тут рухаються саме до Лиману і намагаються якмога швидше дістатись цього населеного пункту, а ЗСУ наступають саме з північної сторони. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут активність невелика. Сьогодні росіяни продовжують штурмувати Богуславку. І тут є село Зелений Гай, також росіяни тут продовжують наступальні дії, але успіхів не мають і лінія фронту тут без змін. По Куп'янському напрямку ситуація дуже серйозно погіршується. Росіяни тут змогли дійсно просунутись біля села Мирне, і сьогодні росіяни вже заявляють про наступальні дії в районі Соболівки. Це показує те, що вони рухаються на оточення Куп'янська і найближчим часом можуть у них з'явитись ще нові успіхи, тому що вони дійсно дуже серйозно просуваються тут вперед. Бачимо, що зафіксовано російських окупантів вже в районі Соболівки, і вони тут заявляють, що мають успіхи. Також ми бачимо, що росіяни працюють в районі самого Куп'янська FPV-дронами. Бачимо чергові засідки на дорогах, чергові удари по нашій бронетехніці. Тож таким чином розбивають нашу техніку. І наступальні дії тут сьогодні продовжуються на околицю Куп'янська, і ми бачимо, що тут ЗСУ показують, як розбивають окупантів. Це фактично штурм російських позицій. Бачимо три бійця ЗСУ.
Завдають ударів. І таким чином тут потроху ситуація покращується, ЗСУ розбивають росіян і намагаються тут закріпитись. Тож боротьба за Куп'янськ фактично вже йде, на околицях росіяни намагаються прориватись, але ЗСУ їх намагаються відбивати. Бачимо, що і тут росіяни заявляють про деякі успіхи, але поки що глобальних просувань тут немає, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. По напрямку Дворічної поки що росіяни активність не знижують, сьогодні намагаються просуватись до Кутьківки і до села Колодязне. Про це офіційно заявляє Генеральний штаб України. Тож ситуація тут все одно непроста, росіяни рухаються вперед, хоча й закріпитись на нових позиціях їм не вдається. Крім того, у напрямку Великого Бурлука росіяни штурмують Амбарне. Сьогодні тут йдуть бої, і при цьому ми бачимо, що росіяни намагаються просуватись до Колодязного, і якщо це їм вдасться зробити, то таким чином вони, скоріш за все, хочуть зробити тут таку невелику ділянку фронту, яку вони відріжуть. І таким чином вони хочуть тут створити буферну зону у прикордонні. Але поки що просувати ЗСУ їм не дають, і поки що лінія фронту тут залишається без змін. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут росіяни сьогодні також наступають, вони штурмують село Глибоке і намагаються, як ми можемо бачити, завдавати ударів по прифронтовій території ТОСами. Розбивають позиції ЗСУ десь в тилу. Фактично це удари навіть не у прифронтовій зоні, а достатньо далеко від крайньої лінії фронту. Також бачимо Лумур, удар російським FPV-дроном. Також розносять домівки цивільні, але це фактично прикордонна територія. Також біля Вовчанська росіяни продовжують наступальні дії, але тут ніяких змін немає і поки що лінія фронту тут вже досить давно залишається без змін. По Сумському напрямку росіяни за сьогодні провели 5 штурмів, вчора тут фіксувалось 10 штурмів, але ніяких змін по лінії фронту немає і ситуація тут досить стабільна. Також росіяни завдають ударів фабами по прифронтовій території і намагаються розбивати там позиції ЗСУ. Тож таким чином боротьба тут все одно продовжується, хоча й активність росіян потроху тут знижується. І ніяких успіхів по лінії фронту тут у них немає. Також ми бачимо, що росіяни завдають ударів по Могриці, це населений пункт, і тут вони намагаються знаходити позиції ЗСУ і їх розбивати. Тож таким чином тут боротьба продовжується. В районі села Тьоткине росіяни завдають ударів по українських позиціях також фабами. В лісовій частині знайшли ЗСУ і, бачите, дуже потужні удари по цій території. І таким чином вони намагаються послабляти ЗСУ для того, щоб прорватися тут через кордон і зайти на українську територію. Третій удар.
Але поки що просуватись на українську територію тут їм не вдається, і за останні дні наступальних дій тут практично не фіксується. Також в прикордонні ми бачимо, що росіяни ще працюють FPV-дронами і намагаються послабляти. Бачите, українську техніку розбивають. Особовий склад, на жаль, постраждав. І таким чином росіяни в прикордонні також дуже активно працюють. Пересуватись там також дуже небезпечно. Таким чином, друзі, боротьба тут продовжується. І на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх правдивих новин із фронту. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.